Юля, рози продавати будеш? Питають мене. Ви знаєте, я б така, що все продавала. Е, Знаєте, як я можу продавати? Я можу рекламувати. Якщо, <laughs> це мені тільки що в голову така прийшла мисль, я просто написала клієнту, що поки що я не знаю, чи я буду продавати троянди чи ні, тому що на це все потрібно е, простір, приміщення, е, люди. <laughs> Е, самої дуже, ну, якби важкувато. Е, можу взяти на рекламу е, ті, хто займаються трояндами, тільки дійсно, щоб були перевірені, щоб я могла відповідати своїм ім'ям за їхнє ім'я. Тому що <laughs> підставляти себе не хочу, тому що зробила я сама себе і е, ім'я моє дорого стоїть, скажімо так. Тому, в кого є троянди, хто хоче зі мною вийти на співпрацю, реклама, тобто я вас рекламую, в кожному відео я рекламую вас, троянди, тільки я должна е, бути на мільйон відсотків впевнена в якості вашого товару. Так як я впевнена в своєму товарі з цими теплицями, якими я співпрацюю на мільйон відсотків, тому і з Голландією теж. Тому хто хоче, пишіть мені до співпраці в особисті повідомлення з приводу троянд чи іншого товару.